Так, усім привіт. Отримав я оце чудо, невеликий пультик. В ньому практично все є, не буду багато розповідати. Є навіть вихід на комп'ютер, можна використовувати як звукову карту. Але що тут цікаво, тут в нас є такий підсилювач, як заявляє виробник, 2 по 300 Вт. Ну, я підключив свої Carlsbro колоночки. Зараз будемо пробувати. Поїхали. Да, і в нас тут є такий невеликий девайс безпровідний, який може робити будь-який мікрофон Wi-Fi. Раз, два, три, чотири. Але як то звучить разом, спробуємо. Отримав я свій апаратик. Ви знаєте, цікавий. Цікавий. Тут є також ефекти, в принципі, непогані. RMS вихід 2 по 300 Вт. Вокал звучить, я вам скажу, достойно. Ну, за таку ціну, ну, це більше, більш ніж. Так що так, хлопці. Ну що, будьмо.